Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Я поставил сюда.
Як це відбувалося? Скажіть, будь ласка. Спокійно, спокійно.
Мы пошли за кофе. Прилет. Четыре трупа были.
Люди сказали, зараз поїдемо подивимось, там один труп в кінці Комкова лежить біля дорозі. Є бабуся, яка в третьому під'їзді лежить мертва. Зараз я вам скажу. Будинок 15. Оце.
Вас зараз в восьму школу відвозять, ви там ночуєте, вас там зустрічають. Вранці ми забезпечимо, прийдуть соціальні працівники, і ті, хто буде потребувати евакуації, відповідно, ми будемо організовувати евакуацію. Домовились?
Не, ну кондеры висят, то я думаю, что.